Діти. Сьогодні у нас цікава робота. Ми будемо з вами створювати панно із природного матеріалу. Що таке природний матеріал, ви знаєте? Це так кажіть просто без руки. Кажіть, що це?
Це коли на дерев'ях листя, травичка, квіти, ягоди.
Так. Да, якісь горішки, квіточки, так? Оце природний матеріал. Ось сьогодні ми з вами намалюємо і, може, прималюємо десь, що потрібно. А як у нас там галявинка виглядає? Ось нам заготовила Женечка травичку на галявинку. Ксюша, отам намаж на галявинку, щоб ми травичку насипали.
Зараз я не
А хтось пташку робить? Це метел, метелик клади.
Лина, я не знаю. Вот.
Так. Я бачу, метелик утворюється, хвостик убрати. Одрізати. На, Женя одріже. Хвостик. Молодці. Ось, а Женя зараз, дивіться, якщо ви тут приклеїте вже крильця для метелика, тут же ж треба фломастерами домалювати головку, брюшка і вусика. Ксюша, ти вже можеш взяти фломастери і отут домалювати. Ксюша, Ксюша, домальовуй.
Отрежь.
Так, молодці.
Отрежь, пожалуйста.
Поки я бачу, що гарно виходить.